Торгівля правками завжди буде, такий правковий тероризм. На жаль, я думаю, що і в цьому законопроекті. А якщо брати з технічної точки зору, давайте поглянемо. Сьогодні в нас середа, якщо я не помиляюсь.
Так.
Вчора мав комітет з нацбезпеки розпочати розгляд правок. Чи точно він зміг розпочати, тобто чи підготувалися всі технічні моменти і таблиці до цього часу, впорядкування по сферам, чи відбулося, я не готовий зараз відповісти. Напевно, якщо не було ще інформації, значить це ще попередні розгляди відбуваються, тому що правок насправді дуже багато, вони надходили плюс в паперовому вигляді, чомусь не в електронному вигляді деяка частина, тому впорядкування завершувалося. Чи завершилось погодження основних позицій навіть з тими міністерствами, яких стосуються ті чи інші правки, теж цієї інформації немає. Тому, швидше за все, зміщення розгляду, воно дещо розтягнеться в часі. Чи впливає це на інші законопроекти? Ну, фактично не впливає. Ми можемо голосувати і за інші законопроекти, а паралельно комітет може розглядати цю ситуацію. Є важливі законопроекти, за які ми повинні зараз голосувати. Що стосується розбіжностей серед народних депутатів, чи це може повпливати на те, щоб збирати чи не збирати, не думаю, що додатковий там тиждень змінить якимось чином їхнє бажання і так далі. Ну, а якщо вони, я не знаю, я сподіваюся, цього взагалі немає. Якщо якісь народні депутати з тих чи інших фракцій намагаються таким чином собі щось видурити, так би мовити, чи випросити, чи виторгувати, ну це дуже низько. І цим взагалі тоді повинні займатися правоохоронні органи.
Пане Юрію, ну проблема тут в чому? Дві проблеми. Про дві проблеми говорять. Перша проблема, що оскільки зараз взята така пауза в засіданнях, перерва, точніше, та, як це от оформлено офіційно, то далі пленарних тижнів не заплановано, і, відповідно, ця пауза може розтягнутися ледь не на місяць.
Ні, це не зовсім так.
Так написав Железняк.
Ні, ну Ярослав часто пише припущення, вони не завжди збігаються. Це якби нормально давати такі речі. Він говорить з якоїсь своєї точки зору. Я не бачу проблеми, наприклад, в тому, щоб наступного тижня провести засідання. Воно ж може бути скликане будь-якої миті, і ми, якщо згадати 24 лютого 2022 року, дали таке зобов'язання, що будемо збиратися от буквально за 24 години, якщо це дуже буде необхідно. Тому технічно воно може бути оголошено, наприклад, уже на початку наступного тижня це засідання, і можемо провести в будь-який з цих днів, 2-3 дні без проблем.
Ясно.